Христос посеред нас! Возлюблені у Христі, у сьогоднішньому Євангелії перед нами розкривається притча Спасителя про зухвалих виноградарів, де господар пішов і представив виноградарям самим вести господарство. Цим самим підкреслює довіру до Бога, який довіряє нам настільки, що надає нам волю будувати життя на свій розсуд. Як хтось сказав, чудово, що Бог дозволяє нам стільки багато чого робити самим.
У цей день за церковним календарем ми почитаємо святих преподобного Ксенофонта Робейського, що жив у 13 столітті, мучеників Ананія і Петра та з ним 7 воїнів постраждалих у 295 році, а також перенесення мощей у 9 столітті преподобного Феодора Ігумена Студійського. І вшановуємо пам'ять однієї побожної родини – святих Ксенофонта і Марії, а також їхніх дітей – Аркадія та Іоанна. Усі вони були шанованими царгородськими громадянами і мали великий достаток. Проте слава й багатство не ставали на заваді їхній душевній простоті та чистому серцю. В усьому вони були покірні заповідям Божим. Подібно до того, як колись сталося з праведним Іовом, Господь вирішив випробувати віру Ксенофонта. Обидва його сини під час мандрівки по морю були викинуті негодою у різних частинах узбережжя. Ніхто не знав про їхню долю, а сам Аркадій з Іоанном не могли потрапити на батьківщину та оселилися у різних монастирях. Переживаючи таку втрату, Ксенофонт мудрим словом завжди наставляв свою дружину не втрачати надію та вірити, що Господь не залишить їхніх синів. Так минуло чимало років, та якось подружжя вирішило здійснити паломництво по святих місцях. І ось після багатьох років страждань і надій на милість Божу сподівання батьків виправдались. Вони знайшли своїх дітей та віддали Богу подяку за таку дивовижну милість. Подальше життя Ксенофонт і Марія присвятили Богові через подвиг чернецтва. Тож і батьки, і їхні побожні діти, що також пішли дорогою ченців, сподобились отримати від Господа благодатні дари чудотворінь.
А православний календар із Днем Ангела сердечно вітає усіх іменинників з іменем Марія, Аркадій, Іван та Петро. Дорогі брати і сестри, імператриця Олександра Федорівна залишила для нас слова розради. Не падайте духом, а спокійно довіряйте волі Божій. І щоб вам не випало, переносьте все на славу Господа, так як після зими іде літо, після ночі день, а після бурі тиша. І не забудьмо, завершується тиждень, у п'ятницю має поститися не тільки тіло, а й душа.